Доброго дня, шановні абітурієнти. Мене звати Андрій Розкладка, я завідувач кафедри цифрової економіки та системного аналізу Державного торговельно-економічного університету. Хотів би сьогодні вам розповісти про освітні програми, за якими наша кафедра є випусковою. Перш за все, хочу сказати про те, що наша кафедра функціонує на факультеті інформаційних технологій, на якому представлена значна кількість освітніх програм. Ви бачите на цьому слайді перелік спеціальностей і освітніх програм, за якими відбувається підготовка бакалаврів і магістрів на нашому факультеті. Звичайно, всі ці освітні програми, вони об'єднані відношенням до сфери інформаційних технологій, але кожна з них має свою унікальність, свою особливість, і наші три освітні програми, за якими кафедра цифрової економіки та системи аналізу випусковими, також мають свої особливості, і саме з цими особливостями хочу вас сьогодні ознайомити. Звичайно, що можуть виникнути питання, і ви, перш за все, маєте знати, до яких ресурсів і джерел потрібно звернутися за додатковою інформацією. Найбільш актуальна і повна інформація представлена на сторінці нашої кафедри на сайті університету. Ви заходите в розділ факультети кафедри, вибираєте кафедру цифрової економіки та системного аналізу і опиняєтеся на головній сторінці, а далі вже за різними гіперлінками ви можете отримати будь-яку інформацію, включаючи контакти мої, моїх колег, нашої кафедри. Можете звертатися додатково із запитаннями, і гарантую вам, що ви отримаєте відповідь на всі ваші запити. Отже, давайте почнемо. Перша освітня програма носить назву «Цифрова економіка». Тут не так складно, мабуть, зрозуміти, оскільки нинішнє покоління виросло в сфері цифрової економіки, прекрасно розуміється на всіх цифрових сервісах, мобільних додатках, які зараз роблять наше життя комфортними і без яких ми вже, мабуть, не уявляємо собі сучасний світ. Цифрова економіка є таким складним живим організмом, до якої входять і мобільні технології, хмарні технології, технології інтернету речей, технології блокчейн, доповнена віртуальна реальність і багато-багато іншого. Якщо говорити про основні фахові дисципліни, які вивчаються на цій освітній програмі, то це цифрові системи і технології, моделювання бізнес-процесів, системи прийняття рішень, технології розробки мобільних додатків. Хто ж є фахівець цифрової економіки, якого готують в нашому університеті? Він має професійно володіти цифровими системами і технологіями для оптимізації економічних процесів. Ми прекрасно розуміємо, наскільки важливо зв'язок із практикою, Ми тісно співпрацюємо з Міністерством цифрової трансформації України. У нас на магістратурі навіть навчалася одна із розробниць системи «Дія», тому ми, звичайно, знаємо, чим дихає цифрова трансформація в Україні, цифрова економіка, і намагаємося підготувати фахівців, які повністю відповідають цьому актуальному напрямку. Друга освітня програма носить назву «Комп'ютерне та математичне моделювання», і вона є частиною спеціальності «Прикладна математика». Це нова освітня програма. У цьому 2023 році буде здійснено лише перший набір на перший курс бакалаврату. Але хочу сказати, що це одна з найбільш затребуваних спеціальностей на ринку праці, тому що вміння створювати математичні моделі – це унікальна можливість здобути гарну освіту і побудувати в майбутньому гарну кар'єру. Створення математичної моделі, а далі комп'ютерні моделі – це досить такий довготривалий і складний процес, яким може опанувати далеко не кожний фахівець, але ми намагаємося саме таких фахівців підготувати. Для того, щоб створити модель, яку потім програмісти могли запрограмувати, необхідно перш за все розуміти, яким чином формалізувати проблему. Тобто на основі звичайної природної мови необхідно створити математичну модель, потім математичну модель через програмування перевести до етапу комп'ютерної моделі, побудувати висновки з цієї моделі, перевірити її на адекватність, на відповідність реальним даним і вже потім запускати на виконання. Таким чином, фахівці із математичного комп'ютерного моделювання – це дійсно потужна інтелектуальна еліта в сфері інформаційних технологій. І я хочу сказати, що сьогоднішні процеси, які відбуваються в сфері IT, наприклад, там той самий чат GPT, це є розробник не програмістів, безумовно, розробник математиків і фахівців з моделювання, які здатні створити такі складні системи штучного інтелекту. Основні дисципліни фахової підготовки, які вивчаються на цій освітній програмі, це математичні основи машинного навчання, моделювання нейронних мереж, технології програмування математичних моделей, системи штучного інтелекту та інші. Можна багато говорити про сферу використання математичного і комп'ютерного моделювання. Зараз важко уявити собі таку сферу, де б не були використані ідеї інтелектуальних систем, комп'ютерних і математичних моделей, сфера ретейлу, системи комп'ютерної діагностики в медицині, системи моделювання в агробізнесі і багато-багато іншого. Третя освітня програма, яку хочу представити вашій увазі, носить назву «Інформаційні технології та бізнес-аналітика Data Science». Вона лежить в межах спеціальності системний аналіз. Чим же займаються фахівці з Data Science?
Почну я з того, що в 2018 році корпорація IBM провела таке амбітне дослідження, намагаючись підрахувати, скільки даних є в світі. Засвідчило, що до 2025 року ця величина набуде величезного значення 175 зетабайт, 1 зетабайт – це 2 в 70 степені байт, надзвичайно велике число. Ще серед висновків, які були в цьому дослідженні, те, що 90% даних, отриманих людством за весь період свого існування, точніше, 90% даних, які має людство на даний момент, отримано за останні 6 років. На перший погляд, така неправдоподібна річ, але якщо говорити про цифрові дані і про те, що наразі дані стають дуже важкими, їх важко інтерпретувати, вони займають велику кількість інформації, то це дійсно відповідає реальності. Вже близько 10-15 років людство буквально захлинається в даних, і ми маємо реальну проблему, яка отримала назву Big Data. Розібратися в кількості даних, в їх прихованих закономірностях, тенденціях, особливостях поведінки можуть далеко не всі користувачі, а тільки справжні фахівці в аналізі даних, які називаються data scientist ами. Хто ж такий data scientist? Безумовно, фахівець, який має володіти і знаннями бізнесу, знаннями математики, статистики, комп'ютерних наук, розробки програмного забезпечення і багато-багато іншого. Але перш за все, це фахівець, який має суперздатності до аналізу, який здатен розгледіти у глибинах даних ті закономірності і тенденції, які не під силу пересічним користувачам. Основні фахові дисципліни, які вивчаються на цій освітній програмі: технології аналізу даних, аналітика Big Data, проєктування рекомендаційних систем, інструментальні засоби бізнес-аналітики. На виході після завершення навчання основним результатом це буде професійний інтелектуальний аналіз великих даних з метою виявлення в них прихованих закономірностей та отримання нових знань. І на завершення я хочу вас ознайомити з такими двома об'єктивними фактами, які не мають прямого відношення до нашої кафедри чи до сфери IT взагалі, але дуже потрібні абітурієнтам. Перш за все, всесвітньо відомий ресурс Glassdoor, який щорічно моніторить найбільш популярні вакансії в світі. От на цьому слайді представлені 50 найкращих професій Сполучених Штатів Америки за 22, 21, 20 рік. Цей список дуже динамічний. Є такі професії, які знаходяться на вершині списку, наступний рік вже випадають там із десятки і двадцятки. Але дуже мала кількість професій, які постійно знаходяться в топі. Давайте подивимося. 22 рік, третє місце Data Scientist, 21 рік, друге місце, 20 рік, третє місце. До цього 4 роки підряд Data Scientist був на першому місці. Отже, інтерес роботодавців до фахівців з аналізу даних постійно залишається актуальним. І друге, це Всесвітній економічний форум, найбільш визначна подія в світі, яка відбувається щороку у швейцарському Давосі, раз на 2 роки видає дуже важливий для нас з вами звіт, який називається The Future of Jobs Report, звіт про професії майбутнього. І от декілька слайдів з цього звіту: потреби світових компаній в фахівцях з прогнозом на 25 рік. Давайте подивимося, які ж фахівці потрібні будуть компаніям. Big Data Analytics, фахівці в галузі аналітики великих даних, те, що відповідає прямо напряму Data Science. Internet of Things and Connecting Devices, інтернет речей і засоби зв'язку, те, що вивчається на освітній програмі «Цифрова економіка». Artificial Intelligence, включаючи Machine Learning and NLP, розробка природної мови, це те, чим займаються фахівці з комп'ютерного та математичного моделювання. І от ще один слайд – це топ-20 характеристик фахівця майбутнього. Тут є дві колонки. Зліва це ті професії, попит на які постійно зростає, справа попит на які спадає. І хочу сказати, що в правій колонці тут є ще багато професій, які на даний час є актуальними. Ну, от, наприклад, financial analyst, тобто фінансовий аналітик, хіба це не актуальна професія? Безумовно, актуальна, але треба розуміти, що ці професії з кожним роком стають менш затребуваним на ринку праці, і знайти роботу за цими напрямами буде вкрай складно. А от зліва представлено ті професії, які тільки набирають обертів і з прогнозом на 25 рік будуть ще дуже і дуже актуальними. Давайте подивимося хоч на трійку лідерів цього рейтингу. Data Analysts and Scientists, фахівці в галузі аналітики даних та науки про дані, AI and Machine Learning Specialist, фахівці в галузі штучного інтелекту та машинного навчання, Big Data Specialist, фахівці в галузі аналітики великих даних. Тому це ще раз підкреслює той факт, що професії, які можете ви здобути у нашому університеті, вони забезпечать вам безхмарне майбутнє і, безумовно, гарну кар'єру. Ну і на сам кінець хочу сказати, що в цьому навчальному році вперше на нашому факультеті наша кафедра відкрила дві англомовні магістерські програми Digital Economy та Information Technologies and Business Analytics Data Science, де викладання ведеться повністю англійською мовою. Є україномовні групи, є англомовні групи, що дуже важливо для міжнародної інтеграції України. І також те, чим пишаються далеко не всі кафедри університету, ми маємо реально діючу програму подвійного дипломування із Братиславським університетом економіки та менеджменту, і ви маєте можливість вибороти право безкоштовно навчатися паралельно і у нас в університеті, і на освітній програмі International Business Analytics у Братиславі.
Шановні абітурієнти, я щиро запрошую вас на навчання до нашого університету, на освітні програми, за якими випусковою кафедрою є кафедра цифрової економіки та системного аналізу. Якщо у вас будуть питання, прошу не соромитися і звертатися шляхом тих контактів, які ви можете знайти на сторінці нашої кафедри на сайті університету. Щиро вам бажаю гарного вибору, залишайтеся в безпеці, залишайтеся здоровими, обов'язково переможемо. Слава Україні!